Напередодні містяни могли побачити Черкаси із висоти пташиного польоту. У черкаському аеропорту фестивалили авіалюбителі. Кілька сотень черкащан з'їхалися, аби насолодитися польотами. Тут авіатори не лише демонстрували 20 повітряних суден, а й показували вищий пілотаж на практиці. Подробиці далі у сюжеті.
Рев моторів сталевих птахів. Два десятки авіаторів з усієї України злетілися на другий фестиваль малої авіації.
Літак має назву Соката Реллі.
Ось цей літак – француз. Там він стояв на озброєнні береговій охороні. Вдома цей легкий транспортний літак перевозить пасажирів, подекуди вантаж. На фестивалі, аби пожвавити авіаційне життя Черкас. За годину й 40 хвилин екіпаж судна дістався сюди з Харкова. Його командир літає більше 20 років. Це понад 5 тисяч годин у небі.
Не жалкував ні разу. Кожен раз, коли виконуєш злет, то кожен раз як перший раз. Сенс життя – це польот для пілота. Тобто, мабуть, авіація – це єдина сфера діяльності, де людина приходить із великим задоволенням, і романтика – це є головний движучий стержень цієї професії.
Від повітряних суден найбільше у захваті малеча. Діти відразу оточують літаки, аби роздивитися їх зблизька та посидіти за справжнім штурвалом.
Мені понравилося, що виступали, і я хочу навчитися літати на самольотах.
Взагалі один раз, ну, катався, тільки не тут, а їздив в Єгипет на ньому. Це сподобалося дуже, а так більше не літав. Ну, дуже б хотілося ще політати.
Авіатори дивують відвідувачів у небі. Там виконують різноманітні маневри.
Бойовий розворот зробили, потім пікірування, проход над полосою з боковим скольженням. Ну, трохи вітер боковий із-за цього і поривистий, із-за цього, тобто, якби, трохи є деякі обмеження. Взагалі це треба мати спортивну душу і розуміти, що це воно тобі потрібно, що ти цим живеш.
Фестиваль організували, аби привернути увагу до черкаського летовища. Тут одна з найдовших в Україні злітних смуг – 2,5 кілометра. Аеропорт готовий працювати, але без інвестора це нереально.
Мы хотим просто привлечь внимание для развития нашего аэропорта, что мы живы, мы есть, прилетайте.
Організатори обіцяють, наступного року фестиваль буде ще масштабнішим. Ірина Головка, ВІККА Новини.